Це майстер Гринюк з Рахівщини Закарпатської.
А,
І він сам почав вже робити трошки, знаєте,
це суцільна чи розкладна?
ні, розкладна.
А, розкладна, а, я бачу.
Це розкладна. Тому що розкладні вже почали, ну і вони трошки гірше грають, ніж цільні.
Так, ну так, це зрозуміло, втрачається.
Так. Але от він що нове зробив, то мені подобається це. Бачите, гуцульська трембіта, ви знаєте, так?
Так.
Робиться тоненька, довга і обертається березовою корою. Так? Бойківські трембіти виготовляються потужнішими, так? І навіть, бачите, завершення може бути таке бочкоподібне, так?
Угу.
І перехоплюється обручиками з лози.
А це обручки з лози, так? Чи не з лози?
З лози, так, обручики з лози.
Так?
А от він вже почав замість робити так, в принципі, це гуцульська трембіта, але почав їх обгортати ліщиною.
Лози?
А ліщина дуже міцна.
Угу.
Там 40 кілограм навіть на ліщині носять вантажі до 40 кілограм, і та ліщина тримає. Розумієте, спеціально виготовляється ліщина. Ну і фактично трембіта гуцульська, гуцульська все.
То це гуцульська все-таки, не бойківська. Ага.
Ні, я маю і бойківську таку трембіту.
Ага.
Бойківську, тобто широка, широким, правда, нема того бочкоподібного завершення, але широкі на 20 сантиметрів боркало, як вони кажуть, так, вихід.
Угу.
А це фактично гуцульська. Так? Ось. Ви знаєте, сталося так поступово, не одночасно. Ну, перш за все, я музичну школу тільки по фортепіано займався. І то я почав з 5 класу, вечірню музичну школу, закінчив 4 роки тільки курс. Але я любив теорію музики, любив інструменти, так би мовити. Потім я поступив в музучилище на історико-теоретичний факультет. Ну, якось мені там теж вдавалося трошки ще повчитися трошки на ударних грати. Мій брат ходив в музичну школу на ударних інструментах, то я почав трошки на ударних, потім пішов в симфонічний оркестр, навіть грав. Навіть грав в такому в політехнічному, вже почав працювати, верніше вчитися в консерваторії, то почав паралельно, ну, знаєте, грати. То на літаврах грав, на ксилофоні треба було партії, навіть там двічі була, там дзвіночки, все, що таке можна було грати. Ну і така та інфекція з любові до таких різних інструментів, десь вона, видно, з тих пір, що в мене і десь засіла. Потім в консерваторії, коли я завершив, грав навіть в ансамблі пісні і танцю, Останніх 2 місяці своєї служби, бо так співав в хорі, ансамбль Львівському, Прикво він тоді називався, Прикарпатського військового округу. А останні 2 місяці навіть на ударних грав, тому що звільнився. Ударники, вони, видно, що економили гроші, та бачили, що я міг пограти. То я грав на таких на ударних інструментах, ну, навіть на установці. Хоч там було доволі складно мені, бо там, знаєте, в ансамблі танці грати, то складно. Ну, і ця любов якось потім в консерваторії розвинулася. На першому курсі мене такий відомий наш фольклорист Грушовський запропонував писати про дримбу курсову роботу. Ну, я почав писати, прийшов додому і кажу, що ось буду. А батько, ну то я тебе навчу грати. Кажу, як? Я ніколи не чув. Батько грав мене теж на фортепіано слабенько. Ось так по-простому грав на акордеоні, грав на мандоліні. Він каже, я тебе навчу грати на дримбі. У нас в селі пів села грало до війни.
А звідки ваша родина?
А це село було тут 50 кілометрів біля Львова. Бібрика таке у нас є містечко.
Так, знаю.
І там Звенигород коло Бібрики був, столиця Галицького Володимирського князівства. І він, виявляється, каже, то я тебе навчу. Навчив мене грати на дримбі. Не Гуцул, не Бойко, а він, батько, який 50 кілометрів тут під Львовом був. Ну і повторюю ще раз, що пів села грало на дримбі до війни. А ми знаємо, що тільки в Карпатах і в Бойки, Гуцули десь там, ну там десь почали тепер грати.
Так. Лемки.
Так, лемки. А то виявляється, що була дуже поширена традиція навіть у нас на рівнинній частині Західної України. Потім, коли я почав вже в консерваторії завідувати лабораторією фольклорною, і ми їздили по селам, я так десь час від часу перший раз таку трембіту заробив собі. Чому? Ми прийшли до такого трембітаря в селі Буковець, який грав на трембіті, спеціально домовилися ми на другий день, що прийдемо, він нам пограє, але він прийшов після гостей трошки теж, знаєте.
Угу. Такий трошки веселий.
Так, трошки веселенький, ну і пробує грати на трембіті, в нього щось там не дуже виходить. Я кажу, а може я попробую? О, все! Ви краще граєте, ніж я. Кажу, ні, я краще не граю, просто вдалося мені на цей раз краще за вас заграти. Ну, то я їй дарую. А то вже стара була трембіта. Вона дійсно вже барахлила, дуже стара була трембіта, і одна з тих перших, власне, потім, що я її заробив в нього. Ну, але я вже в 95-му вже іншу собі трембіту придбав, і от так. А з 89-го року до нас, власне, приїхав Михайло Тимофіїв в консерваторію, бо почав наш завкафедрою Ну, він не був тоді ще завкафедрою фольклористики, але потім він став завкафедрою фольклористики, Богдан Луканюк, сам родом з Коломиї, ну і почав працювати в тому напрямку, щоб все-таки зробити нову спеціальність фольклористів музичних, етномузикологів, так як є за кордоном. Бо за кордоном відділене загальне музикознавство від етномузикознавства. Так? Загальна музикологія від етномузикології, бо дійсно треба було дуже багато що доучуватися. Я признаюся, я багато що не знав, вже працюючи викладачем. Але я вів гармонію, сольфеджіо, ну і час від часу, там через рік десь Сливинський вів нас фольклор на той час, такий Юрій Петрович, відомий теж фольклорист. І я іноді його заміняв, чи там вів замість нього і такі решти. Ну, а вже тут раптом Богдан знав, що я трошки на трембіті грав, що я на ударних трохи грав, що я на дримбі грав. Ну, все, ти будеш у мене завідувати курсом етноінструментознавства, ти там більш-менш знаєш то всі речі. Ну і все. І з 89-го року я почав засилено вже думати, як же ж то я буду освоювати. Тому що для студентів треба не книжки показати, так? Не з книжок все вивчити, а дійсно побачити сам предмет, показати, як грати, показати, як дійсно це, бо в книжках дуже, ви знаєте, дуже багато є дурниць понаписувано.
Треба показати, пограти, щоб.
Так.
Ну, потужний звук має.
Так, вона дуже добра трембіта, бо дійсно трембіту добре зробити, а він добрі трембіти робить, бо і бойківська добра є, на ній, правда, складніше трошки грати, з диханням, знаєте, бракує іноді дихання.
Дуже, дуже сильно. Це не ті, що сувенірні. А діапазон Бойківської менший, наскільки я знаю, да, чи ні?
Ні, такий самий діапазон.
Такий самий, так?
Такий самий діапазон, тільки що вона, так би мовити, ну, і мені дивно, що вона має боркало ширше, все одно ля мажор. Видите, об'єм більший.
А моя в сі бемолі чомусь звучить.
Так, сі бемольні,
В Тафійчука сі бемоль.
розказую. Значить,
Чому така різниця?
сі бемольні вони роблять з такої причини. По-перше, там вони колись не було камертону такого. І вони робили під церковні дзвони.
Під дзвони. А ну це та відома така теорія.
І це відома традиція. І там сі бемоль, значить, був камертоном церковний дзвін. Але далі в Буковині, так, в Гуцульській Буковині, вірніше в Буковинській Гуцульщині, так, виготовляють сі бемоль, я вважаю, по іншій причині.
Ага.
Вони грають разом з духовим оркестром, трембіти йдуть.
А, ну та, сі бемоль же ж там них
А тональність духового оркестру є сі бемоль.
духового оркестру. Так.
Розумієте? І тому вони чуть-чуть коротші мають.
А оці Бойківська вона звучить чи.
Так, вона звучить.
Це музейна, не ваша.
Так, це музейна. Тут в музеї є частина моїх інструментів, частина музейних. Ми граємо, приходять люди, ми граємо на моїх інструментах, а фактично я граю на тих інструментах моїх. Так. Ну, музейні інструменти.
На музейній пограти не можна, я розумію, по правилам, так?
По правилам, ну, я вам скажу, музейники мають це правило забути частково для музичних інструментів.
Є теж таке.
Раз в півроку, раз в рік музичні інструменти треба продути.
Має звучати.
Вони мають звучати. І вони в майбутньому будуть грати не тому, що на них пограв хтось, а тому якраз, що на них і не грали. Це так як техніка, знаєте, вона з руками, як вона не їздить, вона теж барахлить.
Так, гниє і так само з інструментом.
І гниє так само інструменти, от музичні інструменти.
Всихається.
Інша справа, що треба в добрі руки. Ви думаєте, що на Паганіні скрипці грають лауреати конкурсу Паганіні? Просто так їм дають скрипку Паганіні пограти. Так, з одної сторони це честь, це достоинство, а з другої сторони це просто треба інструмент привести, щоб він пограв час від часу в добрих руках. Таке саме, власне, музейники, я вже музейникам про це говорю дуже багато і сам працюю от в музеї зараз. Ну, але можливості теж нема часом продути, багато інструментів, якщо є, і кого запросити, продути, і хто буде їх продувати. Так? Ось такий інструмент.
Так що ми порушимо традицію чи ні?
Прошу.
<laughs> Можна пограти?
Так, пограйте, а ну пограйте, Максиме.
Тихенько. Мені просто цікаво. Я ніколи на бойківській трембіті не грав.
Навіть можете встати, там мундштучок дуже маленький.
Так?
Можете встати на пісню, попробувати грати. Там мундштучок маленький, тоненький. Хоч сама, мав би бути більший. Та нічого дуже страшного.
Так. А, мундштучок дійсно маленький. Якщо порівняти з гуцульською, набагато вужчий.
Та, з гуцульською, так. Проблеми з тим є були тоді, і далі є проблеми.
І зараз так.
Які проблеми є? Проблеми є в тому, що у нас не було розроблено курсу. Ми як починали підготовку перших музичних фольклористів у Львівській консерваторії, вже Київська консерваторія побачила, що ми вже готуємо, і хотіла нас обскакати, але не вдалося, ми такі перші відкрили. То не для того, щоб хвалитися чи чим, але просто ми відкрили перші, а програм не було. Програма була одна тільки попової по фольклору, яка діяла в совєтське время, в основному російський фольклор, і не український фольклор, і все. Одна єдина програма була.
Плюс до того всього, філологи, які мали програму, то значить, Богдан Луканюк зразу поставив собі завдання йти не по тематичному принципу, як йдуть фольклористи, а йти за музичними ознаками. А музичні ознаки – це так звана львівська типологічна школа, яка характеризується тим, що не просто мелодії існують якісь, і не просто жанри, а кожна мелодія, кожний жанр пов'язаний з типом. Тобто ми з вами музиканти, навіть звичайні люди, вальс від танго відрізняють, правда? Хоч вони ніколи того не знають. І вся класична музикологія побудована на інтонаційному принципі. А от фольклорна типологічна школа побудована на ритмічному принципі, що первинним був ритм. Так? І ритм танго ви відрізните від ритму вальса, правда? Чи фокстрота. Ритміка основна. І у фольклорі основну роль відіграє ритміка. І це треба було освоїти і всім зрозуміти, що Колеса і особливо Людкевич йшли за ритмічним принципом, а не за інтонаційним. Бо інтонації міняються у вальсі. Інтонації вальса нема. Є мелодія вальса, так? А самих інтонаційних моментів у вальсі нема. Ну, в танго десь там проявляються, пізніше там є такі закономірності, які там в кадансах, тобто в закінченнях таких музичних фраз, там є своя специфіка, от характерні, так? Але то інтонація, а основне все-таки ритміка. Ось і приходилося нові програми створювати. Я, наприклад, перше звернув увагу, що в вокальній традиції, так, є речі, пов'язані з інструментальним походженням. Ну, наприклад, це було пов'язано ще з тим, що мені вдалося після Ігоря Мацієвського довести, що в Карпатах існував горловий спів. Горловий спів – це специфічний спосіб горлом видобування, але природа його інструментальна. Що це значить інструментальна природа? Обертонний звукоряд, який утворюється тільки в інструментах, і деякі інші специфічні речі. Ну, наприклад, цей горловий спів. Це ми в Карпатах знайшли. На превеликий жаль, ми почали багато чим займатися вже тоді, коли це все пропало, коли вже ніхто не відтворює таких речей. І ось, наприклад, згадка про те, що мольфари якось з дримбою суміщали той горловий спів, були, але реально вже ніхто не знає. От я відтворив, як це могло бути, як би це могло бути. От на дримбі граю, так?
От такий спів, я думаю, був мольфарський.
Але це нагадує якраз ту традицію.
Так. Це нагадує дуже східну традицію. І між нами кажучи, при всьому патріотизмі моєму, і при тому всьому, що я збираю інструменти і займаюся українським фольклором, все-таки я думаю, що воно могло бути занесене тоді, коли татаро-монголи йшли до нас. Коли вони йшли до нас, і оця традиція їхня, можливо, перейшла до нас. Хоча може бути і автохтони. Тут теж автохтон може бути. Тому що, ну, специфіка тут така, що це голосовий апарат пов'язаний, але інструментального походження, як ми кажемо. Розумієте? І воно могло виникнути автохтонно і у нас в Карпатах.
А який інструмент вам найважче вдався опанувати? Вдалося опанувати?
Ви знаєте, фрілка спочатку. Фрілка, тому що я не міг зрозуміти.
Можете показати її?
Ну, так, наприклад, є металева фрілка, яка, я її фактично взяв через то, я вже мав фрілки дерев'яні, і мені сказали, що є фрілка металева, яка та металевих я трохи маю, мені не цікаво металевих.
Ну, але кажуть, що в Радянському Союзі це цінилося більше металево, чим дерев'яна.
Але так, вона цінилася чому? Тому що, ну, по-перше, дерев'яні швидше виходять з ладу. Дерев'яна дуже пов'язана з атмосферними явищами, так? Коли там дощ пішов, сніг пішов, так, і вона вже барахлить трошки. Металева так не барахлить. Ось, і плюс її легко прочистити, хоч я правду скажу, мій великий гріх, я маю купу інструментів, я граю завжди на них, і, між нами кажучи, не маю коли їх чистити, тому що так, їх настільки багато, що я показую, що нема часу.
Та сама проблема.
Але коли я побачив оцей декор на цьому інструменті, а ще й ціну спустили на половину. Ось. І коли я побачив, скільки праці вкладено в цей декор цього інструменту, людина буквально, вмієте, виготовляла штампики собі, очевидно, і все. І дуже багато часу на це. А ще й футлярчик до нього є, знаєте, ось. І тоді я вже згодився взяти такий інструмент. Так, ще футлярчик, бачите, а є майстер, написано Семчук, так, ВМ, місто Косів, так, 1977 рік.
А хто майстер?
1977 рік. Ось. Це не алюміній, це і нойзільбер, тобто нове срібло, так воно називалося. Значить, а специфіка гри на флоярі я тоді не зрозумів. О.
Ось, грається дуже. Це там грають тільки професіонали, музиканти. Тобто ми їх вважаємо народними професіоналами. Любителі, аматори на таких інструментах не грають. Бо дійсно це пов'язано з тим, що не можна так навіть, знаєте, як це музиканти, академісти люблять там. Це вже як почнеш, то так, то там вже загубиш кут.
То, да. Можна спробувати?
І прошу дуже, у вас же ж це краще буде.
Дякую.